восьмого квітня кращі з кращих вихованців дитячої школи мистецтв зібралися разом, аби отримати з рук керівника закладу дипломи, які ще раз доводять – шосткинські діти особливо обдаровані, а завдяки своїй наполегливій праці, завзятості та невтомності регулярно стають кращими серед своїх однолітків, вихованців інших мистецьких закладів області.
Саме ви зробили так, що ми в цьому році, так, так само, як останні роки, останні десятиріччя, вибороли більше всього призових місць на цих обласних наших конкурсах. В цьому році їх шістдесят п'ять. Значно більше, ніж у будь-якої школи нашої області мистецької, наших з вами колег. Я вас щиро вітаю такою прекрасною, чудовою перемогою. І зараз ви отримаєте ті дипломи, які ви заслужили своєю творчою роботою.
Серед нагороджених юні співаки, музиканти, художники, хлопці та дівчата різного віку, які обрали для себе творчий шлях і впевнено по ньому просуваються. Ксенія та Кристина – подружки, а ще музикантки, які вже більше восьми років опановують гру на дуже чудовому українському народному струнно-щипковому інструменті – бандурі.
Я потрапила в музичну школу, по першу чергу я пішла на фортепіано спочатку, а у мене на фортепіано не вийшло. Я послухала бандуру, мені дуже сподобалося. Я почала грати на бандурі. У мене почало виходити дуже гарно. Приймаю участь у конкурсах і завжди займаю призові місця.
Мені мама порадила в дитинстві, я була маленька, вона каже: іди на бандуру. Я така, я не хочу спочатку, ну типа, ну, а потім я послухала, цей інструмент мені сподобався, я пішла на бандуру. Якось він захопив своїм звучанням. Він український, в першу чергу, він ну, стрункий, звучний, гарний, мелодійний. Вот. І ще він, ну, дуже сучасний в наш час.
Мирослав не тільки знає, що таке тромбон, але і впевнено грає на цьому мідному і духовому інструменті.
В попередньому році я грав ще на іншому інструменті. Мені порадив мій друг, тому що ну, він грав, йому сподобалось, і мені подобається грати на ньому.
Марина Дьомічева близько трьох років грає на витонченому музичному інструменті з багатою історією.
Я сама захотіла грати, я бачила, як інші грають, і мені теж Захотілося. Деякі п'єси мені е, легко вдаються, деякі ні.
Одинадцятирічний Артем в дитинстві мав проблеми зі здоров'ям і за порадою лікаря близько п'яти років тому прийшов до мистецького закладу, аби допомогти своїм легеням. Обрав для себе саксофон і наразі має вже не одне призове місце на різноманітних конкурсах.
Я саксофон обрав, тому що у мене були проблеми з кашлем, а саксофон допомагає. Ну, саксофон задовольняє.
Христина, Єва та Влад у школі мистецтв опановують гру на віолончелі. Кожен з них захоплюється цим інструментом і з задоволенням відвідує заняття у відомої викладачки Любові Скеги.
Мене відвели послухати віолончель, як вона звучить. І вона мені дуже сподобалася своїм звуком, вона сподобалася ну, грою. І я захотіла туди піти. І зараз мені дуже подобається тут.
Я потрапив до школи е, просто тому, що мама хотіла, щоб я займався чимось. А чому обрав я цей інструмент? Тому що він мені сподобався по звуку.
Спочатку я взагалі не обирала, був вільний тільки це, а потім я втягнулася. Учитель добрий, сам інструмент мені подобається, не занадто високий, не занадто низький.
Директор Шосткинської дитячої школи мистецтв пишається роботою педагогів, працездатністю та обдарованістю вихованців і тим, що робота цього чудового тандему майже завжди призводить до таких незрівняно високих результатів.
Ми зібрали всіх переможців наших обласних традиційних предметних олімпіад, які, яка пройшла в нас, які пройшли конкурси, олімпіада пройшли в нас в кінці березня. Це переможці від нашої школи. Я дуже радий, що їх було більше, ніж у будь-якої школи наших колег з будь-якого міста нашої області. Для мене це дуже важливий показник, дуже.
Пан Лоза зауважує, що здобутки дитячої школи мистецтв такого масштабу далеко не перші. Багато років поспіль вихованці і викладачі мистецького закладу підтверджують високий рівень знань та підготовки, що й доводять чергові визнання та перемоги.